Because a waterfall is in the middle of a chute, the avalanche is going to go down the same chute.
Оскільки водоспад розташовується на крутому скелястому урвищі, а обвал льоду відбувається саме на цьому урвищі, льодолази в основному знаходяться в місцях найвищого ризику.
And so therefore, your ice climbers are usually in the most prone areas to avalanches.
По ту сторону пригод.
So I think if we wrap down the side there to the bottom and
Якщо ми спустимося з он з того боку на дно, то
You can land down in the snow.
I think that'd be good.
приземлимося он там на снігу.
Yeah.
Думаю, буде чудово.
And then come up, makes it left side of that pillar.
Напевно, треба так і зробити. Тож ми опинимося зліва від тієї колони.
Sweet.
Чудово! На цьому тижні я тут разом зі своїм другом Стівом Гіббом.
This week, I'm here with my good friend Steve Gibb, and we'll be doing some ice climbing in Ouray, Colorado.
І ми будемо займатися льодолазінням в місті Орей, штат Колорадо.
I enjoy climbing with Les. He's a good, solid guy.
Мені подобається займатися льодолазінням з Лесом.
Doesn't yell at me too much. I think he takes me along because I'm bigger, and if he falls through the crack, hopefully I'll catch him.
Він хороший, надійний хлопець, він не гримає на мене. Думаю, він бере мене з собою з тієї причини, що якщо він буде падати в ущелину, я, будемо сподіватись, зможу його зловити, бо я більше за нього.
But I have a good time climbing with him. He knows what's going on, and we seem to climb fairly well together, even if I'm old and slow.
Tomorrow, we'll be looking at a 1,000-foot climb called Heaven, and that's a pretty exciting climb.
Завтра ми спробуємо піднятися скелею, яка називається «Сходи до небес». Це дуже чудова скеля для лазіння, і я чекаю, не дочекаюся завтрашнього дня.
I'm looking forward to it. Ouray Ice Park is one of the only ice parks really in the world.
Льодовиковий парк у місті Орей – це, напевно, єдиний у своєму роді льодовиковий парк у всьому світі.
It's man-made ice, and they have shower heads that pump the water down every night, and it freezes these waterfalls.
Тут штучний лід, тут є спеціальне устаткування, за допомогою якого бурульки з гори поливаються водою, і таким чином крижана скеля промерзає вночі ще більше.
And at one end are shorter climbs, about 60 in length, and then in the middle there are 200, 230 foot climbs on down into the city of Ouray itself, where the park ends.
З одного боку водоспадів знаходяться не такі високі ділянки для лазіння, близько 80 метрів. А далі є ділянки і по 60-70 метрів. Водоспади тягнуться до самого міста Орей, де закінчується парк.
All right, belay device to here,
Добре. Спусковий пристрій тут, блокування включене. Великий вузол.
big knot,
Tied into there.
Ось тут прив'язаний.
there, locked, tied into here.
Тут блокування, тут прив'язаний. Гарна страховка.
I'm all double back.
Okay, double, double, double.
Yep.
Так, серйозна страховка. Ага.
All right, good to go.
Каски наділи? Так точно.
So today we're going to be doing some climbs that are WI4, possibly some WI5.
Тож сьогодні ми будемо проходити ділянки протяжністю у 66 метрів. Ми подолаємо 60 метрів, це довжина наших мотузок.
They're 220 feet in length.
І потім виберемося з каньйону.
We'll go 200 feet because that's as long as our ropes are, and we'll start there to climb out of the canyon.
Потрібно буде вилізти по скелях, пройти там не вийде. Отже, перш ніж приступити до підйому, потрібно бути впевненим, що ти зможеш це зробити.
You have to climb out. This walk out. So you got to know that you can do it if you're going to go down.
Інакше буде дуже складно, і в якийсь момент може знадобитися стороння допомога, щоб витягнути тебе на вершину.
You're kind of in a tough place and have to have someone help pull you up to the top.
Стів, підіймайся.
Ice climbing has a fair bit of objective hazard.
Звичайно ж, льодолазіння – це ризиковане заняття. Звісно, лід може тріснути.
Obviously, the ice itself can break.
Бурульки навіть дуже хорошого розміру можуть відколотися.
You have icicles that are good size that can snap off.
Якщо недалеко від вас ще хтось дереться по льоду, може трапитись, що вас тукне його мотузкою.
When there are other people climbing in the area, you can also get ropes thrown over on top of you, and the ropes don't hurt so much, but they can knock a lot of the stuff off, and that can hurt.
Сама мотузка не заподіє сильної шкоди, але якщо вона зіб'є брилу льоду, це може загрожувати поганими наслідками. Це одні з найбільших об'єктивних ризиків.
So those are some of the bigger objective hazards.
Ще можливий лавинний обвал, але це вже не в цьому парку, а на природному льоді.
The other one, not in the park, but in the wild ice, is avalanches.
Оскільки водоспад розташовується на крутому скелястому урвищі, а обвал льоду відбувається саме на цьому урвищі, льодолази в основному знаходяться в місцях найвищого ризику.
Because a waterfall is in the middle of a chute, the avalanche is going to go down the same chute. And so therefore, your ice climbs are usually in the most prone areas to avalanches. The climb was good. A bit of chandelier ice on the top, Unfortunately, Steve got piled of it off, but that was good.
Це був хороший підйом. На вершині, звичайно, відкололося трохи льоду. На жаль, у цьому був винен Стів.
It was a real solid climb.
Але загалом підйом був хорошим.
Steep, straight up, warm up.
Це був справжній безперервний підйом, крутий вертикальний, хороший розігрів. А зараз ми будемо мати справу з вільною колоною, що стоїть, а це дуже крихкий лід, тому потрібно обходитися з ним охайніше, інакше може розколотися вся колона, а це дуже погано.
So now we're going to be working on a freestanding column, and it's fragile ice. You have to get softer, otherwise the whole column could break off, and that's not a good thing.
Цей підйом буде трохи довший, ніж попередній, а в нижній частині розташовується колона та кинджали бурульок, що звисають.
A little longer than the other climb, and at the bottom of it, it ends up in this freestanding, actually just hanging daggers.
Тому ми не будемо спускатися, бо не хочемо мати з ними справу. Але доберемося до верхівок цих своєрідних кинджалів і почнемо звідти.
So we're not going to go quite to the bottom because we don't want to get into those, but we'll go right to the top of those daggers and then start up from there. How much do you have down there?
Скільки тут в тебе ще є?
The ice is good. It seems to be a little thinner than last year, but it's different, and it's different every year.
Лід хороший, здається, він трохи тонший за той, що був торік. Він просто інший, щороку різний.
Well, we're trying to stay in the shade as much as we can because the ice gets softer and collapse.
Що ж, ми намагаємося якомога більше залишатися в тіні, так як лід підтаює і просто може відколотися, а це загрожує поганими наслідками.
So that's not a good thing.
For me, when I mountaineering, I don't go to the mountains to put myself in harm's way.
Коли я думаю про альпінізм, то розумію, що для мене це є чимось більшим, ніж ризикована справа.
I go for the very spiritual experience that it is to me.
Я не для цього йду в гори, я приходжу сюди за духовним переживанням. Я приходжу, щоб насолодитися красою, дружбою, весело провести час, навантажити м'язи.
I go for beauty and the friendships and the fun and the athleticism that is involved.
Я не налаштовуюся на те, що трапиться щось погане.
I don't go to be hurt.
Я роблю все від себе залежне, щоб захистити себе, разом з тим усвідомлюючи, що мене оточують небезпечні ситуації.
And I want to take every precaution I can live safely, but also in the presence of risk.
Така реальність.
That's real.
Таким чином, я намагаюся звести небезпеку до мінімуму, але в той самий час вдома не сиджу, мене вабить природа.
So therefore, minimizing the hazard as much as I can while still thriving in a natural environment.
There's a lot of water down at the bottom of the canyon, tons.
Унизу каньйону є ціле море води.
And there's this massive river going underneath the ice and then coming out the other side, and you're standing on this little ice island getting ready to climb.
А ще під льодом тече величезна річка, витікаючи з іншого боку, і ти стоїш на цьому маленькому острівці льоду і готуєшся до підйому. Це було неперевершено, особливі відчуття.
It was pretty cool. It was special. When the ice breaks off and hits you in the face, there's a science to this, and that is look away.
Коли лід відколюється і уламки летять тобі в обличчя, потрібно зробити найголовніше – відвернутися. Якщо не зробити цього, тебе може поранити в око або куди ще.
And if you don't, you can definitely get hit in the eye or somewhere else in the face. The back of the head with a helmet on, no problem.
Якщо лід вдарить по голові, яка прикрита каскою, нічого страшного, але влучення по обличчю загрожує наслідками.
But front of the face, it hurts. It's very different than rock climbing, just because rock climbing, you don't have down rocks that much more pretty static scenario.
Льодолазіння дуже відрізняється від скелелазіння, так як в скелелазінні тебе не посипає дощем з уламків скелі.
And so ice is completely the opposite.
Там сценарій розвитку подій досить статичний, чого не скажеш про лазіння по льоду.
It's always stuck, always trying to hit you, trying to <laughs> take you out of your.
Постійно щось може потрапити по твоєму обличчю, так сказати, вибити тебе з колії.
This climb was pretty steep.
Це дуже стрімкий підйом, до того ж ще щедрий на уламки льоду.
Pretty steep. It had a lot of loose stuff in it.
They're good warm-ups for the day.
Сьогодні ми і справді добре розім'ялися.
And the last one was tough.
Остання розминка була дуже складною, мої руки просто горіли.
Your arms We're going to take it easy tonight.
Сьогодні вночі потрібно гарненько відпочити.
You only have so much strength in the forearms, and so kind of took it easy today.
В передпліччях є запас сили, частину якої ми витратили сьогодні, хоча і не особливо напружувалися.
Good warm up, and hopefully tomorrow night we'll have something left to push up the rhythm.
Розминка вийшла гарною. Сподіваюся, що в нас залишаться сили на завтра.
We got up at 4 o'clock this morning, beautiful clear skies,
Сьогодні ми прокинулися о 4 ранку. Яке гарне, ясне небо. Нам знадобилося близько 2 годин, щоб дістатися сюди, в це прекрасне місце.
and it took about a 2-hour trip up here into
Ми в відправній точці маршруту «Сходи до небес».
nice cold basin.
Його довжина близько 300 метрів, згідно професійної класифікації WI4+, можливо, WI5.
We're at the trailhead for Stairway to Heaven, and it's about a 1,000-foot climb.
Сподіваюся, ми підкоримо цю скелю за 4 або навіть 5 годин.
WI 4 plus, possibly WI 5. Hopefully do it in about 4 or 5 hours. First pitch will be, looks like all right.
Думаю, з першим виступом скелі проблем не виникне, а от другий, здається, досить
The second pitch is
So you can either go far to the left, or I wonder if I above that pillar.
стрімким. Отже, спочатку можеш піти різко ліворуч, а може праворуч над тією колоною.
Looks like there's maybe a little corner there.
Здається, що там може бути маленький кут, правда?
Yeah.
Так.
Wonder what's in that.
Weird mix too.
Цікаво, що там?
Looks like a little rock band right there.
Там всього потроху. Є й зона з голими скелями.
Once you're into the last one, you're in it until you're done.
Коли виберешся на останню сходинку, буде складно, але звідти нікуди не дітися.
Because there's no way out till you get to the top.
По-іншому до вершини не дістатися.
Yeah.
Так.
Looks good.
А мені подобається.
We'll have to see it from the bottom to.
Звичайно, останні висновки зробимо безпосередньо біля підніжжя, але, здається, має вийти.
Looks like something.
Yeah.
Так, все добре.
All right. Lead on.
Веди далі.
I'm excited. I'm excited. I'll be excited to see it from the base of the climb.
Направду, я в захваті. Дуже хочеться розглянути маршрут ближче, біля підніжжя скелі.
It looks pretty steep in parts, and I want to see it face up from the base.
Таке враження, що деякі ділянки дуже стрімкі.
So I'm excited.
Швидше б розглянути ближче, я просто щасливий, чекаю, не дочекаюся.
This is going to be a big climb, super big climb.
Це буде тривалий і непростий підйом.
It should be fun. The challenges of this climb today are going to be just seeing what condition the ice is in, how steep it is, how fat it is, how much there is.
Думаю, буде здорово. Ми можемо зіткнутися з різними труднощами. В першу чергу все залежить від стану льоду, яке його розташування, яка товщина, взагалі, скільки його там.
And it looks like, we took a visual yesterday of it, it looks like it should be pretty solid.
Звичайно, на перший погляд, здається, коли ми дивилися вчора, то здалося, що він, тобто лід, повинен бути досить надійним.
So there's not going to be a lot of chandelier ice or ice that's loose, if you will.
Класичний ризик, з яким ми можемо зіткнутися під час цього підйому – ймовірність виникнення лавини, якщо з вершини почнеться обвал снігу і льоду.
So it looks like it should be pretty stable. The classic risk for this climb is the avalanche danger from the top sliding off.
Але я сподіваюся, нас пронесе. Якщо я не помиляюся, о 4 ранку сьогодні було мінус 3 градуси за Цельсієм, зараз десь мінус 2.
26 degrees, I think is what it was at 4 this morning. Probably about 28 now. We want to get up it before the sun hits it, if we can, so that minimizes the melting, which obviously loosens up the ice and allows the ice to break off easier, as well as rocks.
Було б добре почати підйом до того, як почне пригрівати сонце. Причина зрозуміла, потрібно по максимуму уникнути танення льоду, адже в такому разі він стає більш ламким, як і сама скеля.
We have a sling and draw.
У нас є страхувальна петля з відтяжками, і нам можна легко передавати їх туди-сюди.
You could very easily do is pass If I have a sling that I come up with I stack
Якщо в мене при підйомі є страхувальна петля, до якої можна приладнати льодобури, так, тоді під час підйому я можу просто взяти їх.
and when I'm up there. So we just come up through a pretty steep section of snow, about 10,000 feet is where we're at right here.
І за справу.
And climbs right in front of us now, and it looks like it's going to be a pretty steep, steep section buttons and so forth.
Добре. Тож ми вже пройшли досить круту засніжену ділянку близько 3 кілометрів, і ось де ми опинилися.
We got an early start, but there's still two guys that came along the left side of us, and they'll be pretty fast.
Прямо перед нами ділянка, на яку потрібно видертися. На перший погляд здається, що це буде дуже цікаво, адже вона досить стрімка і на ній є невеликі бар'єри.
It's a guided part so our way.
Ми стартували досить рано, але все одно двоє хлопців просуваються по лівий бік від нас, але в них є професійний провідник, що набагато прискорює процес.
Another group's coming up behind us of four. So we have the route we wanted, means that we left exactly on time. If we left half hour later, we'd be waiting in line. So
Так що, думаю, скоро вони вже будуть високо вгорі і не будуть нам заважати.
fairly fragile.
Позаду нас група з 4 чоловік.
This is all
Добре, що ми зайняли саме той маршрут, який хотіли, а все тому, що вчасно стартували.
Ration Daniels. So it's warmer today, so we're hoping that we can kind of get up and off before the sun gets to the ice.
Сьогодні тепліше, тому ми сподіваємося, що багато чого встигнемо зробити до того, як пригріє сонце, тому що його тепло загрожує нам поганими наслідками.
That's not a good thing. We're climbing Stairway to Heaven, and like the name implies, it's a staircase.
Сьогодні ми піднімаємося скелею «Сходи до небес», і, як зрозуміло з її назви, вона нагадує сходи.
First pitch is steep ice, then it's a shelf where it's not nearly as steep.
Перший схил – це стрімка льодова ділянка, потім уступ набагато більш похилий.
Then we get to a steep pitch again, it looks like, and then above that another shelf, and then a couple pitches, it looks like, of kind of mixed grade, some hard, some easy, to the very top 1,000 feet above.
Потім знову стрімкий схил, в усякому разі, має такий вигляд, потім ще один уступ і кілька схилів. Там є різні, як складні, так і прості, і в такому дусі до самої вершини на висоту 300 метрів.
I wanted to climb this icicle that looked pretty fragile.
Я хотів піднятися цією льодовою ділянкою. Лід здавався досить крихким.
Every swing, I felt like it was going to break.
Від того, що я погойдувався, лід, здавалося, ось-ось трісне, тому я намагався робити поменше рухів і проходити ділянку якомога обережніше.
So I tried not to swing as much as I possibly could on it. This thing was just hanging there, big chunk.
Так ось там поруч висіла досить велика брила льоду, і раптом вона відкололася.
It then broke off, and I was watching this.
Мені пощастило, що мене не зачепило.
Fortunately, it didn't hit me, and I was out of the way of it.
Я був дещо осторонь, але удар вийшов найсильніший.
But it was a big bash.
Таке не забувається.
A big hit. Probably if I had really swung hard, the whole thing would come down.
Швидше за все, якби я робив багато рухів, то усю ділянку льоду, по якому я дерся, спіткала б така ж доля.
I wouldn't have liked that too much.
Ice screws hold okay when you have ideal ice, when you have great conditions and the ice solid.
Льодобури добре тримають у тому разі, коли лід ідеальний, коли погодні умови хороші, а лід надійний.
If you have soft ice and it starts melting out, those screws don't hold then as well, obviously, because the ice is soft.
А якщо він розм'якшується і починає танути, зрозуміло, що льодобури не виконуватимуть свою функцію так, як потрібно.
We take great pains to avoid falling as much as you can, because if you do fall on them, they will actually bend the ice screw to some degree, such that it won't be used as useful, and they need to be perfect to actually make that perfect entry into the ice.
У такому випадку нам доводиться прикладати дуже багато зусиль, щоб не впасти, бо якщо на них впадеш, то вони погнуться, тобто зіпсуються. Адже щоб добре входити в лід, їм потрібно бути в ідеальному стані.
Well, here we are standing about 415 feet up off the initial climb
Зараз ми стоїмо на висоті 135 метрів від місця, з якого почали підйом.
on a ledge about 2 feet high, anchored to a tree.
На виступі завширшки десь в півметри закріпилися за дерево.
Put in more screws than I thought I was going to need to, but I chickened out, I guess.
Довелося використовувати більше ледобурів, ніж я собі уявляв.
Kind of waiting for the lead climbers ahead of us to get out of the way.
Але, думаю, я злякався, що доведеться чекати, поки група, яка піднімається попереду нас, піде з дороги.
They're raining ice and junk down on us. Maybe another 10-15 minutes when people finish up.
Просто вони буквально посипаються нас уламками льоду та сміттям. А ось зліва від тебе лід просто чудовий. Ліворуч, хлопче, давай ліворуч!
A friend of mine and I decided to climb Mount Jefferson.
Колись ми з другом вирішили підкорити гору Джеферсон.
It was late season, and we got up onto this shelf of snow about a foot wide, and we traversed about 500 feet around the face of the mountain.
Був кінець сезону, і ми вилізли на виступ снігу шириною близько 30 сантиметрів і зробили траверс довжиною близько 150 метрів навколо схилу гори.
But I thought that if we went up about 100 feet, we could get to a shelf.
Але я подумав, що якщо ми піднімемося десь на 30 метрів, то зможемо дістатися до виступу.
So I went for it, but there was nothing there, just loose rock, nothing to anchor to.
Тому я приступив до виконання завдання, але там нічого не було, тільки хитка ділянка скелі, не було за що закріпитися, і до мене дійшло, що доведеться спускатися цією дуже неміцною ділянкою, якою я щойно піднімався.
And I realized that I had to down climb this very sketchy piece that I just climbed up. Climbing down, I did not have strong confidence that I would make it.
Під час спуску мене переповнювали сумніви, чи повернувся я додому неушкодженим.
It was pretty scary.
Було дуже страшно.
But obviously I made it, got down to the ledge, traversed back across this snow ledge, and got to stable ground where we sat down to kind of recollect ourselves.
Але, як бачите, все закінчилося добре, я опустився на виступ, зробив траверс у зворотньому напрямку і дістався до твердого ґрунту під ногами, де ми змогли сісти, щоб відпочити і зібратися з думками.
It was probably about 10 minutes after we had gotten off of the rocks when we watched this bowling ball-sized rock fall from the summit onto the field that we had just been on.
Хвилин через 10, коли ми вже спустилися зі скель, ми побачили, що шматок скелі розміром з кулю для боулінгу відвалився з вершини і впав туди, де ми щойно були. Більше того, уся ділянка скель, на яких ми щойно були, відкололася.
And the whole section of rocks that we had just been on slid off the mountain.
Уявляєте, він приземлився десь на 800 метрів нижче, відскочивши від дуже крутого засніженого схилу.
And when I say off the mountain, it fell about half a mile down the mountain, bouncing through a very steep snowfield.
Якби я залишився там на якихось зайвих 10 хвилин, від мене б і мокрого місця не залишилося.
Certainly, if I had been on there 10 minutes later, I would have been wiped off the face of the earth.
Ні в мене, ні у мого друга у такому разі не залишилося б жодного шансу.
I mean, there was no way I could have made it through, or him for that matter.
When I think about that and the moment I watched it, hit me that for whatever reason, I am not
Коли я згадую про той випадок, про свої відчуття в той момент, коли я побачив той обвал, приходить на пам'ять виразна думка.
supposed to be dead right now. For some reason, I'm still alive.
З якоїсь причини я щойно не загинув.
For some reason, I have something left to accomplish, I suppose.
З якоїсь причини я все ще живий. Думаю, мені потрібно ще чогось досягти, і це усвідомлення допомагає мені не просто плисти за течією, а цінувати життя, адже у нього є сенс.
And it gave me a very strong sense that I need to be very intentional in what I do because I still have a purpose.
Вірю, існує щось таке, що Бог закликає мене зробити.
I still have something that I believe God is calling me to do.
Мені здається, що це останній ривок, схил близько 60 метрів заввишки.
I'm going to climb about half or two-thirds of it because the upper part looks like something Les needs to do.
Я хочу дістатися десь до половини, а може подужаю і 2/3, тому що верхню частину краще залишити лесу.
I'm getting kind of tired, but that'll be good to be done, and then we'll do a walk off from up there, which beats the alternative, I think, of trying to rappel or walk off from here.
Я починаю втомлюватися, але все ж добре буде закінчити цю справу, а потім ми піднімемося з тієї вершини ще вище.
Thinking about years to come, future projects, I think this certainly gives great perspective for me to say, hey, we can look at some bigger climbs, we can do some bigger waterfalls if we want to, or push to some things that are a little bit harder if we want.
Коли я думаю про майбутнє, про нові підйоми, в мене в голові виникає стільки перспектив, адже можна організувати спробувати себе на нових маршрутах, на скелях вище, а ми можемо підійматися до водоспаду набагато більше, було б бажання.
But I like just being out here.
Або, якщо захочеться, вибирати маршрути поскладніше, але, чесно кажучи, мені подобається сам процес, і справа не в тому, щоб бути найкращим, а в тому, щоб дертися на небачені висоти.
So to me, it's not about being the biggest, hardest climber. It's about being out. It's about being in the backcountry.
Мені подобається просто бути на природі, далеко від метушні, насолоджуватися неймовірними пейзажами, красою творіння.
It's about seeing this incredible place, incredible creation, just loving it. Top of the climb.
Нарешті ось і вершина.
Woo! We're gonna come straight down.
Підйом був просто супер, мені неймовірно сподобалося.
Look, it's attached to me. And then,
Опустимося і подивимося.
I don't know if you can see the ground down there.
Прив'язаний до мене, нічого собі, звідси я навіть не бачу землю.
It's way down there.
Він так далеко.
It was awesome. Great climb.
Це було неймовірно. Супер підйом, височенний, було круто.
Huge, huge climb. Good hard ice in the middle sections.
Хороший міцний лід у середніх ділянках.
Even the beginning pitch was pretty hard, and the final pitch was hard.
Навіть на перший схил сходинку піднятися було непросто, а на останню сходинку ще складніше.
Great. A lot of stuff coming down, but man, it was fun.
Супер! Звичайно, зсипалося багато льоду, але мені дуже сподобалося.
Beautiful scenery. Just a great day.
Чудові краєвиди, просто чудовий день. Ти вже там? Так.
All right, over the end.
От і чудово.
See where we are.
Дивись, де ми.
This was the hardest log climb I've ever done.
Це був найскладніший тривалий підйом, який я коли-небудь робив.
There was a couple of pitches I was a little worried about, and as we got there, they were hard, but we made it through.
Чесно кажучи, я хвилювався, як буду підійматися на деякі сходинки. Коли ми щільно підійшли до них, виявилося, що це і правда
It's an excellent climb.
I would say that probably the best thing for me about today was just the absolute beauty.
складно. Скажу так, найбільше в цьому дні, в цій пригоді мені сподобалася краса, яка нас оточувала.